Останній промінчик, осіння кульбабка. Неначебто літу поставлена крапка. Стою і рахую. Одна, друга, третя. Якийсь дивний спокій в життя круговерті знаходжу для себе. То, може, підказка, що осінь, зима – це ніяк не поразка, а просто можливість. І все іще буде. Весна і кульбабки, відновляться люди. Не знаю, чи зможуть забутися втрати, але треба знати, що осінь заради весни. І я буду миритися з нею. Любити, можливо, цю мавку, цю фею, рудаву істоту, дощами умиту. Рахую кульбабки і згадую літо.